Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про МОСЕЙЧУК. Напевно, всі вже чули, що МОСЕЙЧУК назвала українців плем'ям, а Зеленського лідером, тобто лідером цього племені. Тобто, іншими словами, є прекрасний Зеленський лідер сучасності, є якесь там плем'я українців, яке без Зеленського ні на що не спроможне, і тільки завдяки лідерству Зеленського це плем'я найкраще. Ну, як виразилась сама МОСЕЙЧУК. Ну, це вже сраколиство просто не знаю якого рівня. Вона прям аж мозолі, напевно, на язиці, але це ладно, це її особиста справа. Подобається лизати сраку, хай лиже сраку собі на здоров'я. Але це приниження української нації. І, на жаль, суспільство не реагує відповідно, що вона ідіотка. Вона принизила, виходить, в першу чергу воєнних, які ризикують життям, віддають своє життя, здоров'я віддають. Вона назвала їх плем'ям, ще й плем'ям Зеленського. Ну, це максимальне приниження, враховуючи те, що Зеленський ні дня в армії не служив і не був хоча б з армією пов'язаний. Ну, тобто, і тут зразу згадується «я ж не лох», да? Коротше, МОСЕЙЧУК вирішила максимально вилизати задницю Зеленському, але, як завжди, провалила чергове дно. Ну, я чомусь абсолютно цьому не дивуюся, і люди мають на це реагувати. Люди мають показати МОСЕЙЧУК, що вона кончена дура просто. І все. Коли ти живеш в воюючій країні, коли ти свідомо опускаєш націю і в першу чергу воєнних хлопців, дівчат, це не має значення, називаючи їх навіть не народом, а плем'ям. Ну, тобто це максимально некрасиво, м'яко скажемо. Супер некрасиво. Коротше, заграється пані, хоча яка вона пані, МОСЕЙЧУК. Там вже меми є меми, що стоїть Зеленський лідер і купа МОСЕЙЧУК. Ну, от, це максимум плем'я Зеленського. Оце от МОСЕЙЧУК обригана. Тому що інших слів в мене нема. Ну, це максимальне приниження. На цьому поки все.
Сьогодні таке відносно коротке відео. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Але перш за все я вас прошу підтримати армію. Максимально підтримати армію, щоб ніяка нехороша людина не називала плем'ям. Ну, це має закарбуватись в голові, що бувають і такі ідіоти, і таких ідіотів немало, на жаль, в Україні. А підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для розвитку каналу. Пишіть свою думку, може ви вважаєте себе плем'ям Зеленського, може є і такі люди, які будуть щасливі бути в племені Зеленського. До нових зустрічей. Слава Україні!